Отак от, Михайло.
Прошу?
Журналісти подають інформацію, яку вони чують своїми вухами, яку вони бачать, яку вони прочитали.
Це що за така тенденція, яку чують, бачать?
Так, ну як ти
А де інші джерела інформації?
Я аналізую. Якщо вони не мають від вас джерела інформації, вони про вас не подають
Ні, чому від вас? Не
Ні, якщо на
інформацію?
може бути одне джерело інформації, щоб щось друкувати.
мене подають інформацію неправдиву, якщо беруть мій звіт, і на моєму звіті мій конкурент обгаджує мене, а він друкує, скажіть, як його назвати?
Ну, але ви всіх журналістів зараз...
Ну, засоб масової інформації, наприклад.
Ні, ви зараз про всіх журналістів говорите.
Ні, я звертаюся до
Це один окремий журналіст.
А якщо ви пишете на газеті?
вас. Чекай,
Максим, Максим.
Ну, чекайте, він до мене так само звертається.
почекай, Максим. Я не переводю в жарти. Я звертаюся до вас.
Я то не жарт.
Якщо ви подаєте інформацію, і яка стосується, зачіпає інтереси особи, подавайте дві точки зору.
Вже зрозуміло, зрозуміло.
Я запропонував своєму так званому опоненту, я кажу, давай пиши, він зараз відмовився, я кажу, я не хочу. Бо він знає, що він не чистий на душу.
Пане Михайле, пане
На що ви туди
Все.
Задорожний, якщо я вас зараз не зупиню,
звернулися?
Все, дякую. Я більше не буду розмовляти. Все.
ні, мене звинуватять, що ви мені платите гроші.
Ні, я більше не буду.
Тому я вас зупиняю, добре?
Я вам виголосив, що мене болить, але болить багатьох людей.
Дякую.
Ви подавайте, якщо на мене буде
Дякую.
Давайте так.
інформація, яка є правдивою, а негативною, я не ображаюся. Ну коли вона є негативною і неправдивою, я подавав одного в суд, і тепер буду всі подавати в суд, бо іншого виходу немає.
Ні, ні, добре.
Правильно.
Добре, заробите принаймні на
Так треба робити.
Дай мені репліку, да.
тому гроші. Ще трохи не дійдемо до істини.
Задорожного.
Анатолій, черга. Ну все.
Значить, зараз всі виступлять, але проситься Степан Іванович Макар, він має їхати, в нього важливий дзвінок пролунав за той час.
Він так пристроїв собі.
І дамо йому слово, тим більше голова громадської ради при районній держадміністрації.
Спасибі.
Прошу.
Дійсно, заступник Сандака. Сандак не має своєї посади, заступник голови районної державної адміністрації. Вона така введена посада. Не був би Макар, то був би хтось інший.
Степан Іванович,
Але я на ваші репліки звертати увагу не буду. Я хочу сьогодні, справді, від громадської ради привітати журналістів всіх із святом.